двадцятиметровий революційний запальний танок у стилі графіті відтепер прикрашає кінотеатр «Юність» у Кам'янці-Подільському. Таким арт-проектом запам'ятається цьогорічний фестиваль «Республіка». Цими вихідними сучасних любителів прекрасного він приймав уже вчетверте. На стіні зображена молода пара у національному вбранні на фоні палаючих шин. Дівчина з коктейлем Молотова, а юнак з гумовим кийком у руці. Так організатори прагнули увіковічнити у мистецтві події зимової революції гідності. Авторами арт-проекту стала одеська команда М дев'яносто сім. Хмельничанам творчі хлопці з балончиками у руках знайомі своєю роботою дівчинка з кульками, яка декілька місяців тому прикрасила багатоповерхівку у південно-західному районі міста. Цьогоріч «Республіка» був не такий насичений яскравими подіями, як попередні, зате організатори подбали про благодійність. Виручені від продажу квитків гроші ініціатори фесту передадуть на реабілітацію поранених та допомогу військовим. На ці ж потреби частину гонорарів передасть кожен запрошений гурт. На благодійність відправлять і зекономлене на вуличних малюнках.